Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій молитві. І розпочинаємо нашу денну молитовну варту з хвилини мовчання в пам'ять за всіма загиблими в часі цієї війни. Дякую і запрошую до цієї молитви розважання. Вимагати можна тоді, коли ти вимагаєш від себе. Щоб були зміни, слід самому мінятися. Знаєте, коли дивишся новини, читаєш ці новини, нараз переглядаєш оці стрічки в соцмережах і бачиш, скільки є негативу. Можливо, це так просто співпадає, не знаю, але скільки є негативу. І цей негатив виливається в те, що проявляється, радше так скажу, у постійних звинувачуваннях. Звинуваченнях, що хтось комусь винен, і хтось винен тому, що так все відбувається. Люди вимагають від когось те, чого самі насправді не роблять. Елементарні, ми про це багато говорили, але просто повторюся, знаєте, прийшла от весна. Була зима, сніг, він все позамітав, знаєте, все закрив. Зійшов сніг. І що відбувається? Я не кажу про розбиті дороги, але узбіччя.
Які узбіччя доріг були забруднені сміттям. Скільки сміття виявилося з-під снігу в посадках, десь в якихось таких от невеличких лісочках. Скільки виявилось бруду. І всі що кажуть? Хто винен? Влада винна. Ніхто не задумається над тим, що це зробила не влада, а люди. Але винні інші. Дороги розбиті, винні майстри, які ці дороги погано поклали, а не ті перевізники, які порушують ці норми. Скільки в нас є аварій на дорозі? Хто винен? Водії винні. Так, водії винні. А те, скільки часто пішоходи порушують правила, спричинюючи аварії. Я зараз говорю до те, що ми, люди, завжди шукаємо когось винним в своїх негараздах. Ми вказуємо, ми знаємо, як хто має жити. Ми знаємо, ми розказуємо, доказуємо їм. Але чи ми живемо самі так, як ми навчаємо когось? Хтось може зразу сказати, чи ви живете так, як ви нас навчаєте? Так, я стараюся так жити. Якщо я говорю багато про сповідь, то тільки через те, що сам сповідаюся. Якщо я говорю багато про важливість молитви у нашому житті, тільки тому, що молитва є в моєму житті. Бо без молитви я б, напевно, вже з розуму зійшов в часі цього всього. Якщо я кажу, що треба довіряти Богові, то означає, що я довіряю сам Богові. Я не можу розпочати якусь справу, якщо не попрошу в нього благословення. Коли мені страшно, я прошу Бога захисту. Я вимагаю від когось цих змін, тому що сам ці зміни проходжу. А коли я відмовляюся міняти себе, то мене міняє Господь в різний спосіб. Але так важливо є в нашому житті мінятися, змінюватися. Бо зміни – це насправді не погано. Зміни – це є рух вперед.
Якщо ми хочемо від когось чогось, то перше самі маємо пройти цей шлях. Якщо я вимагаю від влади правильного керування країною, державою, значить я маю навчитися правильно управляти своєю сім'єю, своїм домом, своїм господарством. І коли я навчуся в чомусь маленькому бути, знаєте, добрим, тоді я можу давати пораду комусь. Ісус навчав, що вийми спершу колоду з ока свого, а тоді вже виймай скалку з ока брата твого. Якщо ми щось хочемо, все повинні починати з самих себе. Ми маємо самі пройти цей досвід, якого вимагаємо від інших. Я не думаю, що батьки, наприклад, вимагають від дітей того, чого самі не пройшли. Я не думаю, що батьки навчають дітей того, чого самі не знають. Батьки спершу виховують дитину, діляться з дитиною своїм досвідом, своїм пережиттям, досвідом своїх помилок. Вони цим діляться для того, щоб дати дитині ґрунт. Бо це є той досвід, який ми, в принципі, помиляємося одинаково всі. Але кожна людина, знаєте, має свій якийсь досвід подолання цих помилок. І батьки, коли діляться своїми дітьми, зі своїми дітьми цим досвідом, не для того, щоб дітей там чогось там навчити, мається на увазі заставити, а радше, щоб діти, маючи вже цей досвід батьків, не помилялись. Ми маємо досвід життя нашої країни не просто 30 років незалежності, а вже, напевне, тисячоліття. І цей досвід називається наша історія. І ми маємо її знати і розуміти, для того, щоб не помилятися знову. Коли хтось з нас захоче знову когось звинуватити в тому, що він не виконує, чогось не робить, то перше має себе запитати, а чи я сам це роблю? Чи я сам дотримуюсь цього?
Ніхто не має права від когось вимагати чогось, якщо він цього не робить. Ісус ніколи не вимагав від своїх учнів нічого, чого сам не робив. Навіть останню ніч Він покликав своїх учнів з собою на молитву. Він би міг спокійно сам лягти виспатись, набратися сил перед своїм стражданням. Але що він робив? Він молився. І чого просив? Щоби учні теж молились. Щоби учні теж набиралися духовної сили. Бо, можливо, це було якраз заклик Христа їх до цієї молитви не просто так, щоб вони його підтримали, а щоб і вони отримали від Бога цю силу і не побоялися піти разом з Ним. Щоб вони були підтримкою Його не тільки на молитві, але в часі, коли Христа засуджували, в часі, коли Ісус ішов на Голгофу, коли його розпинали, щоб вони були там поряд з Ним. Можливо, Христос закликав Петра до молитви. Бо кого обрав? Петра, Якова, Івана, взяв з собою ближчих. Просив, щоб Петро молився, щоб він отримав ту силу і не зрадив його тричі. Христос молився і просив, щоб учні те саме робили. Коли учні відмовились, заснули, ми знаємо їхню долю. Тому ще раз наголошую, що перш ніж від когось чогось вимагати, кожен з нас має сам пройти цей досвід. Перш ніж звинувачувати когось, що він не робить чи не зробив, це маю сам я зробити і виконати. Знаєте, мене найбільше не то, що непокоїть, а дійсно, знаєте, розбиває, так можна так сказати. Коли відбуваються вибори, всі, хто приходять до влади, не має значення, депутати, президенти, мери, першим ділом, що вони роблять? Вони починають звинувачувати попередників в тому, що вони це все це зробили. І їхня передвиборча кампанія якраз полягає в тому, щоб звинуватити попереднього президента, попередніх депутатів, які вони погані, вони нічого не зробили. Ти сам ще не став до влади, ти сам ще нічого не зробив, а вже когось звинувачуєш.
Знаєте, як на мене, я прошу і молю Бога, щоб наші можновладці, ті, які приходять до влади, бо прийде момент, будуть знову вибори, щоб ті, хто прийдуть до влади, вони не починали свій шлях з того, із звинувачувань. Хто що зробив перед ними не так. Що вони просто сказали, так, були допущені помилки. Ми врахуємо це, але ми починаємо наш новий шлях. Я не хочу нікого звинувачувати тому, що він не зробив. Я радше хочу побачити, так, вони помилились. Значить, я буду старатись не повторити цієї помилки. Розумієте, якщо ми дійсно хочемо зробити чогось доброго, то не звинувачимо когось. Не дивімося, хто що не зробив, а завжди треба дивитись на те, що я зробив. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, прости Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогодні переможний день. Даруй нам сьогодні перемогу, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!